Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні говоримо про контактний центр. На початку літа в Центральній міській клінічній лікарні відкрили контактний центр для того, аби пацієнтам було зручніше і аби розвантажити реєстратуру.
Щоб розвантажити реєстратуру, щоб не було живих черг під кабінетом, тому було прийнято таке рішення зробити контактний центр. Схилялись фактично на, скажімо так, і європейські країни для створення цього, тому що фактично контактний центр – це є, скажімо так, така галузь зараз невід'ємна в сучасній медицині, тому що завдяки цьому пацієнт зекономлює свій час, коригує свої плани, тобто він може собі записатись будь-який вільний день, графік, годину до відповідного медичного спеціаліста на консультацію, обстеження, процедуру, маніпуляцію, тобто те, що йому необхідно в даний час, без створення черг, без навантаження так само і на лікарів. На даний період працює в контактному центрі троє операторів, які працюють з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої нуль нуль. Ем, Працюють вони в режимі фактично безперервно, дзвінків находить в середньому через контактний центр десь є дев'яносто вісім, сто два, сто тридцять, ну тобто один день на день не попадає. То є зворотній зв'язок з пацієнтом, що пацієнт може подзвонити у вихідні дні, залишити своє повідомлення, до якого він спеціаліста хоче, чи на яке обстеження, на який день, і залишає відповідно свій контактний номер телефону. Дівчата на ці телефони передзвонюють, уточняють, записують послуги. Порівнюючи з червнем місяцем і сьогоднішнім днем, то навантаження набагато зросло. Тобто, якщо спочатку було це від п'яти дзвінків, то зараз вже в середньому, ну, день на день не попадає, але в середньому хай буде сто - сто двадцять дзвінків є. Це окрім того, що ще в нас функціонує реєстратура. Але, відповідно, контактний центр їх половину пацієнтів розгружає, тому що пацієнтам, пацієнтам зручніше по телефону знати всі деталі, чим вигідно, невигідно, чим ходити в реєстратуру і записуватись там. Від початку створення контактного центру, розвантаження реєстратури, тобто відсутність живих черг, фактично вийшло на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Як правило, це іде, ідуть записи на консультацію, обстеження різні види, тобто У З Д, рентген-обстеження, консультації до всіх спеціалістів, які в нас є. Є так само звертаються і про інформацію, тобто де знаходиться відділення, де знаходиться той чи інший лікар, тобто графік його прийому, коли можна до нього записати, що для цього необхідно, тобто чи потрібно електронне направлення. Ну, є люди, які не хочуть електронного направлення, то наш заклад так само дає платні послуги. Тобто є різні люди. В більшості зараз всі знають, що якщо мають електронне скерування, то вони можуть приходити до нас на ці послуги безкоштовно.
В даний час та в такий період це важко працювати. Людина має бути врівноваженою, спокійною, розуміти, що всі люди є різні, всі характери є різні, в кожного, можливо, якісь є свої стресові ситуації, якісь свої, ну, непередбачувані ситуації. Тобто оператор має спокійно, врівноважено реагувати, має мати, звичайно, такі людські е, риси характеру, тобто бути спокійним і врівноваженим. Ці дзвінки навіть аналізуються. Кожна бесіда оператора, як він спілкується з тією чи іншою людиною, тобто з пацієнтом, аналізується, проводиться, скажімо так, робота над помилками. Операторам на це звертають увагу для того, щоб вони покращували свою, як то кажуть, бесіду. Такої функції контактного центру, як психологічна підтримка, не, під, не, не входить в їхні обов'язки. Було багато випадків. Один такий найцікавіший – це був нещодавно, коли до нас телефонував пацієнт. Я не буду розказувати детально про пацієнта, тобто дзвінок тривав в середньому десь біля двох годин. Оператор спілкувалася з ним врівноважено, спокійно, звичайно, там була присутня з його сторони нецензурна лексика, але потім якось так вийшло в спілкуванні, спокійно все, пацієнт дуже дякував, що з ним поспілкувалися, оскільки він не хотів дзвонити ні на які підтримки гарячих ліній, психологічні служби, просив, щоб з ним поспілкувалися, не ставили трубку. В результаті просили його в бесіді, що оператори самі зателефонують на службу підтримки, попросять, щоб служба підтримки, тобто психологічно, до нього передзвонили. На що він погодився, відповідно, обдзвонили всі служби підтримки, які погодились на це, щоб передзвонити, тому що я так зрозуміла, що вони не мають функції передзвону, до них є тільки вхідні дзвінки. Але знайшли ми по Україні таку службу, яка з даним пацієнтом зв'язалась. Це різні. Більшість це є і старші люди так само, просто вони хочуть більшої уваги, вони хочуть більшого такого розширеного доступу до інформації, бо більш така сучасна молодь, то вони вже знають конкретно, куди їм треба, до якого спеціаліста, чи конкретне прізвище лікаря і конкретну, конкретну процедуру чи обстеження. Тобто це є по-різному, відповідно, це займає різний час спілкування. Відповідно, з пенсіонером може час спілкування оператора займати від трьох до п'яти хвилин, а з конкретною, як то кажуть, молодою особою, яка знає свою ціль, це може займати від хвилини до півтори. Для зручності і оперативності запису пацієнта в нас в контактному центрі існують два номери телефону, тобто різних операторів, які є теж легкі для запам'ятовування. Один з них це нуль дев'яносто п'ять сто три сто три нуль, інший нуль шістдесят сім нуль три дев'ятки три одиниці. Тобто легкий і зручний для запам'ятовування. Пацієнти можуть телефонувати, і оператори нададуть їм всі, всю вичерпну інформацію щодо медичних послуг.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Не хворійте та бережіть себе.